Hello всім, на зв'язку Fren4ie, і сьогодні вдогонку Е100 у нас відео по ще одному важкому танку 10 рівня Німеччини Maus. Відверто кажучи, я навіть не знаю, з чого почати. Напевно, це найгірший тяж 10 рівня взагалі, який є у нас в грі. Це повільна просто коробка з ХП. Він нагадує мені Type 5 Heavy, який просто, ну, з непоганим, в принципі, орудієм, але просто без броні абсолютно. Да, в нас по цифрам все ок, але коли діло доходить до ПВП з противником, чомусь всі переключаються на альтернативні снаряди з підвищеним бронепробиттям, і нашої броні як то взагалі не існує. Можливо, я, звісно, недостатньо скіловий для розуміння геймплея даного танка і реалізації його, але я думаю, що не в мене одного виникає таке відчуття, що ти просто їдеш для того, щоб вмерти. Ладно, ок, давайте тоді не будемо, як то кажуть, безпричинно обсирати даний танк, перейдемо до цифр. Гармата у нас досить непогана, 490 альфа, 246 пробиття стандартним снарядом, заряджання 10,5 секунд, кути вертикальної наводки мінус 8 плюс 24, час зведення 1,8, розкид 0,32 і ДПМ виходить 2800. Досить непогані показники. Пушка комфортна, але знову ж таки дуже голдозалежна, тобто альтернативні снаряди — це наше все. Так, ідемо далі. У нас живучість. У нас 3340 хп, це дуже багато, враховуючи ще те, що я поставив закалку в перший слот, це взагалі чудово. Бронювання корпуса 200 в лобі, 185 в борту, 160 в кормі, і башти 260 в лобі, і по 210 в затилку і в бортах. Казалось би, цифри дуже прилічні, але по факту у нас виходить прямі кути, і зачасту просто голдою нас шиють тільки так. По рухливості у нас тут жах-жах, тих же самих 9 конячок на тонну, що і у Е100, але зверніть увагу на максимальну швидкість, лише 20 вперед і 15 назад. Але 15 назад, щоб ви розуміли, це якщо ти з горки котишся. А 20 вперед — це просто жах, тобто позицію якусь зайняти на початку бою практично нереально. Маскування ми до уваги не беремо, воно йому не треба. А ось спостереження, в принципі, в нас чудове. 462 максимальний показник, але це не те, чим має славитись важкий танк першої лінії. По обладнанню у нас тут все доволі стандартно. В перший слот закалка для збільшення хітпойнтів і вентилятор з досилачем для, як то кажуть, комфортнішої гри в плані настрілу. Проте можна було би спробувати їздити з турбіною боновою і з боновими механізмами повороту. Це значно би підвищило рухливість танка, але все одно не спасло його, тобто він би все одно б не встигав би нікуди, і ще й настрілювати damage було би в два рази складніше.
По екіпажику все стандартно, все на виживаємість, тобто бойове братство, ремонт, інтуїція, пожежогасіння, чек на арту для командира і для заряджаючих безконтактна боєукладка і інтуїція, щоб було по ходу бою зручніше міняти снаряди. Ну що, поїхали в бій, пострадаємо на цій коробці. Так, попали ми на карту Монастир, верхній респ у взводі з фошом 155 до дев'яток, одна арта, проти нас якихось два взвода незрозумілих з десяток. І ми зараз будемо їхати на позицію. Їхати ми будемо дуже довго, дуже нудно. Поки вам розкажу, як на даному танку, в принципі, я відігрую. Я стараюся, як і на Е100, ромбувати, закривати НЛД, але враховуючи дивну форму лоба нашої башні, який трішки, як то кажуть, такий дугою, нас пробивають майже всі. Тобто в Е100 башня така під одним кутом, і ті, хто, в принципі, нижче нас, їм важко дуже її пробити. Тобто вона до них ще під додатковим кутом нахилу. І ми, якщо ще повертаємо її робом, то це взагалі нереально її пробити. А в нас, от, як тут показано, зараз я от їду і дивлюся, в принципі, нас тут і реально пробить, тому що башня як то спеціально підігнута вниз, щоб зручніше було знизу її ще пробивати. Будь-хто з пробиттям там 320 плюс може пробити тільки так. А перевернеш башню, сразу пробивають у борт башні. Дуже важко відігрувати. Тобто цей танк, щоб йому гарно на ньому відіграти, на нього він має стояти в захисній позиції. Він має, по-перше, приїхати на позицію раніше, ніж противник, зайняти її, і щоб на цього танка виїжджали. Постійно виїжджали, і причому такого по черзі. Не прям всі сразу, а по черзі, щоб була одна лінія атаки, і щоб нас з двох, з трьох сторін не розстрілювали. В даному бою буде продемонстровано, в принципі, гарне танкування. Я думаю, що буде видно, як на ньому правильніше відігрувати. Отже, ми їдемо, вже займаємо, в принципі, як то кажуть, цей напрямок вдвох. Відвертаємо відразу башню. Тако трошки штовхаємо нашого тапка, щоб він нам не мішав. Наше НЛД закривають оці такі камінчики, які поперед нас виступають. І ми тако зараз оп, перекручуємо в іншу сторону борт і повертаємо башню теж в іншу сторону. Так, француз відстрілявся, ми на нього дивимося, він заховався. І ми їдемо тако, замітьте, бортом, чуть-чуть так бортом, підворачуємо ромбік. Акуратно башенку нашу теж повертаємо трошки вліворуч, для того, щоб збільшити кут приведеної броні. Так, і зараз будемо заїжджати і помаленьку в них пуляти. Так, дивимось, заїжджаємо. Чікс, целимося в НЛД, снаряд улітає вище, не пробиває нас француз. Ми тут трошки мансуємо, цим самим заважаючи нашому совзводному, він пуляє в нас. Так, ми даємо в щеку французу сразу, не сводясь. Супер, добираємо француза нашим взводом, таким скромним. І їдемо далі давити.
Так, дивимось, тут у нас чех, сразу сходу кидаємо йому, підвертаємо башню. Так, щоб нас було важче пробити. Так, СТ2 там що-то целиться в нас, не пробиває знову ж таки, даємо йому сходу, теж не пробиваємо йому, арта дає нам, не дає стан, так, а дала, ми просто сразу аптечку чекнули. Так, їдемо далі. Бортом СТ знову снаряд уходить вище. І ми можемо тут тако виїжджати і нагліти. Ми, в принципі, тут немає таких як то сильних противників. Тут тільки чех зараз буде, може, в борт нам вкине. Так, вкидає чех один, вкидає арта нам, чех не пробиває нас другим снарядом. Так, СТ1, СТ2 верніше, не дає нам пробиття. Ми даємо в чеха, щоб йому, як то кажуть, було трошки, трошки солодше жить. Конвей нас не пробиває. Ми ромбом просто стараємось тако трошки перекрутити, щоб спровокувати постріл СТ2, хоча ми знаємо, що він нас так не проб'є. І ми от зацініть ситуацію, ми стоїмо ромбом і до одних, і до других. І в принципі, при прочих равных вони не мають нас пробивати. Чех щось там повицелював, поняв, що нічого не буде. Ми даємо тут в лючок СТ2 бідолазі. От він нас не пробиває знову. І от стараємося тако посерединці. І ромбом до тих, і ромбом до тих. Стараємося мансувати від них, як то кажуть, цим башкою, щоб вони нам не зацелили оту таку дугу. І, виходить, даємо вже який раз даємо по СТ2, добираємо. Так, чех нам вліває дві пульки, бо ми сильно до нього стали бортом. Але зверніть увагу, він по нам тільки голдой шмаляє. Тобто, якщо б була б ББшка, він, скоріше всього, нас не пробив би. Так, їдемо, опа, 50Б. 50Б, так мансуємо, трошки мансуємо. Хватанули одну, від конвея знов не пробиття. І це вже 6к демеджа ми танканули. Так, знов 50Б нас пробиває, але це все в спину і голдой. Так, конвей тут опасний. Непонятно, що він. Арта знов присилає нам, станить нас. Конвей світиться, даємо йому сразу. Так, дивимось, захватують нашу базу, але наш совзводний там має рішати діла. Чифтейн падає вниз, Тапок Б стоїть, Кано Пантер стоїть. Дивимось, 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 дивимось. Так, Чифтейн рішає Чеха. І зараз треба, щоб хтось рішанув нам конвея, бо опасний дуже сильно противник може і дати дуже больно, там 600 плюс може альфа вилетіть. Наш совзводний отлітає, і ми тут, в принципі, в одиночку маємо зараз зарулити.
Спойлер не зарулим, але ще щось, можливо, зробимо. Так, дивимось далі. Тапок Б продвигається помаленьку, висовується. Ми тут теж стараємося так чуть ромбом вискочити. Тут, до речі, дуже гарний прийом. Ми ще трошки наклонили наш корпус, і виходить НЛД під дуже гарним кутом. Єдине тут місце — це лоб башні, куди нас можуть пробити. Бачимо, що 140-й нагліє і вривається, буде вриватися в 50Б та 95. Я тут дуже сильно сумніваюсь, варто їхати чи ні. Не знаю, де Леопард. Арта десь теж, мабуть, уїхала. Дивимось, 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 що буде далі. Це, звісно, помилкове моє рішення, не можна виїжджати на Маусі у відкрите поле. Дивимось. 50Б пробиває нас. Так. І другим вистрілом він засвічується, не пробиває. Ми даємо йому сходу. І знов ромбуємо, ромбуємо, ромбуємо. Він розуміє, що він нас не проб'є, він шкіриться, від'їжджає назад. Так, вицілюємо, даємо десь туди непонятно куди. Бачу, що Леопард стріляє в нас, арта дає нам, і ми, відкочуючись назад, получаємо від Леопарда і відправляємося в ангар.
Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Підписуємося, ставимо лайки. На зв'язку був Fren4ie. До зустрічі!